Маленький Богданчик ще не усвідомлює перемін, які відбулися у його житті. А от його старші братики та сестрички вже почуваються у новій оселі як вдома. дванадцятирічний Павло показує нам кімнату, де тепер вони проживають разом з братом, і пригадує, як весело минули для них цьогорічні різдвяно-новорічні свята.
Новий рік, от як ми тільки сюди приїхали, от ми прикрашали ялинку, там що, от, тьоть Марії допомагали, ну це наша няня там. Що ми ще робили? Салюти бахкали на вулиці, да.
Приватний нотаріус Наталія Козоріс, яка відтепер має статус мами-вихователя дитячого будинку сімейного типу, зізнається, рішення взяти на виховання одразу п'ятьох дітей далося непросто, але до цього йшла свідомо і наполегливо.
Я хочу навчити своїх дітей, що ображатися ні на кого не можна, вину ні в кому не можна шукати, ніколи не можна плакати, треба завжди посміхатися, ну і жити так, щоб кожен день був святом. Кожен день, незалежно від того, яка погода, хто тебе оточує. Життя чудове, воно нам дано свише, і ми повинні вміти поставити цілі і їх досягати.
Тепер у її родині справжніх сім я. Окрім нових вихованців, жінка виховує ще й двох рідних дітей. Старша дочка, студентка університету Дарина, допомагає Павлу готувати домашнє завдання з географії.
Південну Америку перетинає екватор, тому вона лежить фактично в двох півкулях – північній і південній.
Да, північний і південний.
Менша Соломія залюбки грається з маленькими Інною та Богданом. За усіма ними доглядатиме няня Світлана Михайлівна. Жінка вже має досвід у вихованні прийомної дитини.
Когда мы Богдана сегодня увидели, это было чудо, конечно. Чудо, и вообще-то женщина чувствует своих детей. Вот это наш ребенок, понимаете? Это наш ребенок, ну, которого мы будем растить, да.
Тут же, в будинку по вулиці Шевченка в селі Воля Ковельська, урочисто підписують і угоду про організацію діяльності дитячого будинку сімейного типу. Представники районної влади завітали до оселі не з порожніми руками.
Хлопчикам такі сумочки, щоб вони в школу собі ходили. А от маленьким діткам іграшки нехай будуть заповнять їхні кімнати.
Контроль за комплектуванням дитячого будинку сімейного типу здійснювали працівники служби у справах дітей Ковельської райдержадміністрації. Вони ж контролюватимуть і умови проживання вихованців.
На обліку в службі справ дітей перебуває дев'яносто шість дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Звичайно, всі вони потребують соціального захисту, потребують сімейних форм влаштування. В цьому році перший у нас дитячий будинок сімейного типу. Ми будемо старатися надалі продовжувати влаштовувати дітей даної категорії, допомагати їм в становленні як громадян, маленьких громадян України, допомагати їм в соціальному захисті даної категорії і працювати в цьому напрямку.
Загалом на Ковельщині тепер функціонують три дитячих будинки сімейного типу, в яких проживають п'ятнадцять дітей. Ще п'ятеро дітей з категорії сиріт та таких, що позбавлені батьківського піклування, виховуються у прийомних сім'ях.